Так, всім привіт. Значить, сьогодні дев'яте жовтня. Е, пройшов у нас вчора, ні, позавчора, сьомого жовтня пройшов дощик. Е, випало у нас дев'ятнадцять, вісімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів. Це вол, е, опадомір показав в Андрюхи Воловика. Ну, це за тридцять кілометрів від нас. У нас був дощ трошки більший, так що я думаю, двадцять плюс міліметрів у нас випало за один день. Це перший дощ за, я не знаю скільки там, за три місяці як точно. Ну як, що нормальний дощ. До цього дощики такі були, ну але е, даже плитку в дворі не намочив. Пару капель упало і все, то, то дощем не считаємо, там і міліметра опадів не було. Значить, і е, якраз уже підходять сроки до, крайні сроки до посіву пшениці. Так що після дощику вирішили ми посіяти пшеничку. Е, тут, значить, уже в один слід було здісковано. Е, отак получилося, отакий фон. Е, дуже суха земля була, але все одно видно ось отакий фон. Отак вийшло, в один слід отак здіскувалося. Це е, зразу після обмолоту сою. Ну, це було тижнів три назад. Ми ще тоді зразу збирали сіяти пшеницю. Уже протравили, хоч чуть ли даже в сівалку не засипали, але виїхали дискувати, ну воно дуже твердо було. І вирішили е, підождати дощику. Диски General. Зараз станемо на диски. Так, причепили сьогодні грузи напередок, бо без грузів ну дуже тяжко. Поставили ми, значить, оцей боковий диск. Як бачите, сюди замість пластини докупили окремо.
Поставили сюди диск такий. Так, прийшлось трошки прерватися, бо випав малий пасажир. Давай заберу. Випав малий т- пасажир у тракторі з сідушки. Почав плакати. Так, ну і ну тут грядка, це біля цього, біля хати дома. Буде тут е, пшеничка в нас. Потихеньку батько дискує. Е, так, що ми? Поміняли тридцять другий насос на тракторі, бо диски не піднімав. Ну, важко, медленно треба було газувати. Поміняли насос, стало краще. Ну і тепер видно ось роботу дисків, ось видно, що ну майже, майже не знайдеш е, цього слід. Ну, поняли ви, після проходу майже ніде нічого не видно. Ідеально рівна площа. Диски заглиблені майже на все. Трактор тягне непогано, вроді. Так що виходить хорошо. Зараз додіскує, їдемо по сівалку. Пшеничка протравлена і будемо сіяти. З цієї сторони пластину цю залишили, так як вона, е, ну там, е, там уже йде е, менше землі, до неї туди накидає, і забивання там з цієї сторони, в принципі, не було ніколи, не нагортало. Ну, а з цієї сторони, з правої, де більше соломи було, трошки підбивало, через те ми туди докупили диск той, поставили і все. Ну, все одно ось видно через пластину тут трошки кидає землю, ну ось, отак ось пройшов, то сліду не видно. А там он після диска того є. Ну, треба трошки підрегулювати. Після того диска є маленька канавка. Так що диски працюють, я не знаю, комусь нравляться, комусь не нравляться, ми ними дуже довольні, нас все влаштовує. Кому не нравляться, то хай не купляють, як кажуть. Щас, Дімусь. Так, ну, продовжимо вже, як будемо сіяти. Так, скинули диски і хотів показати культиватор наш.
ка ен два і вісім, ну ми його трошки були розширили. Зробили під три і вісім він щас. Доварили раму. Ну, на заводі ж купили раму, таку як треба. Ну, стойки вже не оригінал, а кооперативні. Стойки добавили, до чо-, добавили чотири стойки, а так. Трубу ззаді добавили. Ну, коток остався старий. Хочемо продати. Якщо когось цікавить, де він щас десь бачив табличку. А ось є. Він вісімнадцятого году випуска, всього п'ятсот п'ятий. Білоцерківський, це оригінальний. Ну, наробіток у нього був зовсім маленький, ну, лапи. Робочі органи в прошлом, в цьому году весною ми поміняли всі. Повністю всі поміняли, і зробив він в цьому году дванадцять гектар. І все. Кому треба, дзвоніть або пишіть. Так, приїхали ми, значить, на поле вже. Отака ось наша сівалка. Це її вже в нас два сезони, мабуть, чи три. Десь, десь табличка є, ось, щас подивимося, якого вона, двадцять другого року. тридцять першого грудня вона до нас приїхала в двадцять другому році. Значить, <clears throat> отака ось пшеничка ер же де Реформ. Купляли ми її в Андрюхи Воловика. Оце пшениця прямо з-під комбайна. Не калібрована, ніде нічого. Прямо з-під комбайна. Це ми своїм комбайном Андрюхи молотили. І тоді в нього купили такої пшенички собі на посів. Е, протравлена вона, значить, була тижнів два назад е, в бетономішалці венцедором. Є в нас ота машинка для протравлювання, ну, її треба було вісім чи дев'ять мішків протравлювати, то вирішили ми не замазувати, бо довго мить тоді. Після тієї машинки бігом в бетономішалки протравили, так що хто знає, як воно і протравлено, яка там, який там вилив. Значить, дванадцяте міжряддя чи п'ятнадцяте, яке воно там, всі сошники стоять, коротше. Е, висів не знаю, скільки в нас тут. Можна сказати, перший раз цією сівалкою пшеницю сієм. На шістдесят стоїть. Стояло, мабуть, це вже друга площа, на яку ми заїхали, було трошки більше. Це зараз поставили на шістдесят. Подивимося, як воно буде сіяти, так що норму висіву я не знаю. Кілограм двісті сорок хотілося б, а там буде видно. Ззаді в нас цепок. І тут у нас є прикатка. Так, це я не підвів, а на тих, де підкатка, де прикатка підведена, цей чистики підведені, то прикатка ось не за, ну як, колесо то залипло, але Воно крутиться, нічого йому не мішає. Значить, всі сошники були виставлені на один рівень. У складі на асфальті провірили все по уровню, вони виставлені. І так само прикатка вся виставлена на одну висоту, незалежно від оцих, бачите? Тут так стоїть, тут так, тут так, там так. Кожна, на кожному сошникові своє регулювання, але висота в них однакова. Не знаю, чого такий разнобой по регулювання, ну оце вийшло так. Ось так само, як і те тільки що дисковане. Не видно проход трактора. Все чітко, все зливається, ідеальна картинка. Просто красота. Так що не знаю кому як, але нам диски дуже нравляться. Ми їхньою роботою дуже задоволені. Так, сіять будемо цим трактором, просто через те, що він, в нього менший радіус поворота, він на місці, можна сказати, розвертається. І все.
Національна цеглина Мегого
Так, посів у нас уже завершився.
нуль сім.
Їдемо додому, мить, чистить, мазать і в стойло, як кажуть.
І все це навіть Мегого на рівні.
Так що таке відео сьогодні вийшло. В принципі, вийшло десь двісті двадцять, може трошки більше.
Наші вона вже понад
Такий висів.
легко.
Не знаю, подивимося, що воно з цього вийшло. Треба щось замість цепка трошки краще думати.
Мене звуть Геннадій Дрозденко, я співзасновник Академії Один рік
Ну, а так то. Поки що все. В тракторі нормально, кондиціонер дме. Красота, робить можна. Так що на цьому все. Ну, а кому культиватор нужен, можна так, можна обрізати. Ми, в принципі, думаємо, може ми його й обріжемо, якщо не продамо, так як він був по стандартному на два і вісім. І все, і будемо тягати так. Ну, а якщо комусь понравився, то пишіть, предлагайте ціну. Будемо балакати. Все, всім пока.